Мої вітання, з вами Крава, і ось і я буду випробовувати свої нерви у відборах до FUT Champions Weekend League. Називайте цей режим як вам захочеться. А я вас попрошу вліпити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал і написати якийсь коментар, скільки ви завершили і зробили перемог у відборах до FUT Champions. А я вам бажаю приємного перегляду. Візьміть там собі каву, чай, бутербродик і насолоджуйтесь цим відео. Ось таким складом ми підемо зараз грати в відбори до FUT Champions. Е, не знаю, що з того буде, ось. Але ми підемо, зіграємо і побачимо, як цей склад себе проявить. Я нічого особливо не налаштовував, але подивимося, я бачу вже цю схему п'ять захисників. Це просто йобаний треш. Але йдемо грати. Тому let's go. Дивимось зараз на нашого першого, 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 першого опонента. Ось, зараз такий трошки мандражик в мене є навіть. Перший відбор, відбор, не хочеться там облажатись, тому ми зараз подивимося склад обов'язково. Дивимося на склад. Вау, супер, Electronic Arts, ви найкращі. Окей. Не побачимо склад. Може це таки може приховати склад від суперника. Let's go, поїхали. Маркус Тюрам. Е, окей. Ну тут я пере, перемудрив, може було б забивати. Я щось сильно в себе повірив в цьому епізоді. Маркос Лоренте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тер Штеген на одиничці. Дуже гарний сейв від Тер Штегена. Збирає. Грізман, якщо зараз віддасть, Грізман на геній. один нуль. Дуже гарний гол забив зараз. Прям дуже гарно Лофтус-Чик так зараз всі розібралися в цьому епізоді просто феноменально. Так, зараз би феноменально мені розібратися в цьому епізоді. Ой-ой-ой-ой-ой, один один. Дуже кікофи я пропускаю стабільно. В будь-якій частині гри, я думаю, кожен із вас пропускає кікофи, дай боже. Ох, ой-ой-ой, бачу, бачу. Варан. Варан. Ну тут, блядь. І зараз. Ну, а Тюрам не фалив. Що, Тюраму червону? За що, блядь? Ха-ха-ха. Боже мій, за що червону, блядь? За що червону? Це Electronic Arts, блядь. Так як колись, я пам'ятаю. Ой-ой-ой-ой-ой, а хто тут? Опенда. Опенда робить рахунок два один. Веселий старт у нас. Дуже веселий старт, блядь, я вам скажу. Фу, як там так опинився Опенда, що між двома центральними захисниками. Яка мені не зрозуміла, якщо чесно. Звідки ця паніка?
Добре, є, два два. Я на, на мовчанці так зіграв, і Антуан Грізман робить рахунок два два. Це дуже добре, що Антуан Грізман — це якраз той гравець, який мені попадався і в минулій частині так рано випадав. Я кайфував від нього певний час. І зараз. Зараз, блядь, опять цей кікоф їбучий. Канцело той, той підключає. Здорово! Здорово! три три, Антуан Грізман. З червоною карткою ми граємо, я нагадую вам. Це так дуже... Окей. Окей! Окей! чотири три! Антуан Грізман робить хет-трик в другому таймі. Здорово! Просто, дивіться, як Неймар тут розібрався. На паузі викотив. І шведою від Антуана Грізмана робимо рахунок чотири три. Ай-яй-яй-яй, я бачу, що він двинув. В останній момент я бачу, що він двинув. А цей момент дуже може зіграти дуже ключову роль в цьому матчі. Добре, як ми тут зараз зіграли. Якісно граємо зараз. Мені таке подобається. Неймар прокидує м'яч. дев'яноста хвилина. Без... Без фанатизму кутовий заробляємо. Зараз треба дізнатися, скільки додає арбітр. Без фанатизму нам треба перемогу забирати. Просто... Просто без фанатизму. <laughs> Отак робимо. Я не знаю. Все, перемога є. Треба було просто без фанатизму зіграти. Просто беріть замітку, замітку для себе.
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
Таки вирішив випустити все-таки не Ерлінга Голланда. Нехай вийде оцей хлопчина. Мойзі Кін. Будемо бавитись, будемо трошки фанитися, але йдемо так грати. Матч номер два. Let's go! Ліверпуль, Маньян. Добротний склад, я вам сказав би так. Прям прикольний. Ах, Тер Штеген, добре, зараз зіграно. Ой, Канцело, тут зараз головне не втрачати м'яч. Варан можна зіграти через назад, добре є. Тер Штеген. Годфрі.
Oh my God! Oh my God! And oh my God!
От Годфрі помиляється. Ой-ой-ой, зараз привозимо собі момент. А, це провіз я собі, блядь, просто обідно. Дуже обідно, що тупо зіграв в цьому моменті. Дуже тупо. Ні-ні-ні, ні, не дати. Не дати! Блядь, пізда два нуль. Ну це вже... Оце вже для нас випробування, чи ми зуміємо відігратися з нуль два і перевести цей матч, щоб ми були у виграшній ситуації.
О, йоперний театр, як Томорі нас зараз пробачає. Лофтус. Ну, тут Ерлінг Голланд має вибігати зараз. Я дурак, блядь, болрол просто зробив. Сука, куди я нахуй нісся? І махати там. Що хочеш, можеш показувати. Офсайда явно не було. Блядь, це вдар просто, Рома, другий матч підряд я роблю таку хуйню за Неймара, блядь. три нуль навіть. Фух, ну шкода, шкода, програємо цей матч. Повертаємо ми Маркуса Тюрама і полетіли грати. Матч номер три. Що там у суперника за гравці? Е, Погонь. Бля, ну це якийсь баг, блядь, від електроніки. Що може реально не показувати склад? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Маркус Тюрам. Ха, здорово. один нуль. Ой-ой-ой-ой-ой, як пощастило. Зараз груба помилка була в моєму виконанні. Дуже груба помилка. За таке, ну, не пробачають, як, як мінімум. Як максимум забивають. Ух, як, як тут зараз Мусіала не влучає в ствір воріт, я навіть не розумію. Що Лоренте може видати. Ну що, о, це червона. Добре, є, дякую. Дякую, пан арбітр, нарешті. Червона для гравця, який вже тупо вкумарив мене, блядь. Ну що, нема тут, блядь, пенальті? Лоренте. Тихо. Знаєш, треба зберегти. Однозначно треба. два нуль! два нуль! Ерлінг Холланд виходить, забиває. Здорово. Ну, мені здається, що це вже все. Це квітка, мені здається. Квітка основ'ян. А що, він паузу ж нажав? <laughs> Ой, боже, Electronic Arts, прекрасна контора. Здорово. Фух, і у нас залишається дві спроби, щоб пройти в у Weekend Лігу. Якщо ви фанат Мадридського Реалу, або Манчестер Сіті, або Каталонської Барселони, або такого прекрасного клубу, як Манчестер Юнайтед, і ви хочете якусь олдову або нову футболочку в свою колекцію, то я вам раджу своїх друзів з Super Classic. У них супер якість футболки, швидка доставка, а ще по моєму промокоду krava ви отримаєте знижку десять відсотків, тому залітайте, посилання є в описі. Так, шукаємо нашого четвертого, четвертого опонента. І побачимо, чи зуміємо ми зараз в цьому матчі закрити нашу долю і оформити путівку до FUT Champions чи ні. Глядати на це, ми граємо вдома, це вже приємно. Можна, будь ласка, склад нашого опонента, Тібо Куртуа у... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Зараз. Я зараз тут зроблю так.
А я роблю так, один нуль. <laughs> Здорово. Здорово. Пулісік бачить Антуана Грізмана. Антуан Грізман бачить ворота. Ох ти, мило, як Алаба зараз зіграв. Як зараз... Ви ще може, може, може навіть ще використовувати. Ні, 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 ні. Ну ні, таке не повинно забиватися, блядь. Ну який нахуй чого мені? Геніально, просто конфета не гол. Виймай. Виймай, хлопче. Це два один, це Антуан Грізман. Тут Лорентеш. Лорентеш, скинь назад. Ліонеля Месі скидає. Просто здорово. Браво, команда. три один. Ми вже точно в вікенд лізі. Фу, я так вже можу скинути себе так. Ой, мікрофон. То серію типу зараз злитись на мене. Так, і дивимося, хто там наш буде п'ятий опонент. Вже і прибрали, не знаю. Мануель Нойер, Саліба. У, у. Ну, ці, е, як розташовані гравці доволі цікаво. Але грі, мені здається, трошки пофігу. Ой-ой-ой-ой-ой, яку я зробив дурницю. Пробиваю ближню, не побачив. Я дурницю зробив за канцелу. Ах. Ух, він потягнув, але куди ти тянеш? Тут Маркус Тюрам.
And I'm so tired, I can't feel my eyes.
один один, ми в грі. Здорово.
I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings I can't describe.
Ха-ха! Відкрита ближня, жди гостей. Гості прийшли і забили. Є! Ха-ха-ха. Здорово. Рубен Невеш, Лоренте. До речі, він не висуває голкіпера. Чи не можу я це використати? Звичайно, можу це використати. три один. Здорово. Я побачив, що він видвинув гравця, і я такий думаю, ага, може, можна пробувати. Добре. Ой, недобре. Ой, як недобре. І тут зіграв я просто феноменально за Терштегена. Для Андре Терштегена. Попав чи не попав? Попав чи не попав? Nice! Nice! чотири один. Попав, передачка просто шикарна вийшла в Неймара. Не було в Неймара положення поза грою. Ну я не вірю, навіть не буду це вірити.
На п'ять один. п'ять один Крістіан Пулісік забиває. Здорово, Годфрі, просто шикарно, мені подобається. Невеш. Невеш на Грізмана шість один. Конфеті, конфеті. Може, суперник задумається вийти з матчу. Ні, там жовта карточка, до речі, для Саліби. Ай-яй-яй, я що зробив? За червоне буде для Годфрі. Баришня показує, жовта карточка для Годфрі. Давайте подивимося, як я відбиваю пенальті. Може, мені пощастить, може ні, не знаю. Ой-ой-ой, ви бачили, це трошечки не пощастило. шість два рахунок. Ах. шість три. Я вже трошки підрозслабився. Пулісік просто здорово. Пулісік. Пулісік робить рахунок сім три. сім три, десять голів на останок. Це прям гарне завершення випуску. Здорово, гарний матч, сім три. Я так трошки відчув впевненість собі. І зараз ми будемо відкривати паки, які нам дадуть. Там дуже скромні пакетики, але так як нагороду вам, треба подивитися, як я провів. Ну, доро... Можна відзначити, що в мене вже чотири один є відзначка, треба п'ять нуль все одно старатися зробити. Відкриваємо спочатку такий. А, вони всі tradable. Давайте відкриваємо цей спочатку. Може буде walkout. Нема волкауту. Давайте подивимося, хто тут. Голкіпер, Іспанія. Це якась баришня з мадридського Реала вісімдесят друга Меса. А ну давайте я вгадав. Це я так зараз накинув. Ні, це Катаколь. Упамікано. дві тисячі шістсот він ще своїх коштує. Я відправляю його. Ну, відкриваємо такий. Я сподіваюся, тут буду, побачу walkout. Нема волкаута, ну як? Я так старався. Ой, Electronic Arts, ви мене засмутили дуже сильно. Хто це? Хардер. Вона навіть менше коштує, ніж Упамекано. Ось так ми закінчили відбори. Закінчили з класним для мене результатом чотири один. Я не очікував від себе. Я думав три два, і це буде нормально. Але можна пробувати п'ять нуль спокійно, я думаю. Ось. Е, напишіть, як ви пройшли відбори. Та й може вже напишіть, як ви Вікенд Лігу зіграли. Наступне відео ви побачите завтра в шостій вечора, як завжди, по класі. В шостій вечора завжди виходять відоси на нашому каналі. З вами був Крава. А, що там буде відео? Побачите, там буде пакетики, як ми підсилювали склад перед Вікенд Лігою. З вами був Крава і до нових зустрічей.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.